Усім привіт! Мене звуть Ілона і я вітаю вас на своєму YouTube-каналі. Іноді мені хочеться прочитати книгу не для того, щоб вона мене розважила, повеселила, принесла якісь позитивні емоції. Часом я читаю книги для того, щоб посумувати, порефлексувати над своїм життям, подумати над якимись складними темами. Іноді хочеться дійсно прочитати таку скляну книгу, яка змусить поплакати. Тому сьогодні я б хотіла поговорити саме про такі книги. Я розкажу в цьому відео про 6 зовсім різних книг, різних авторів, які змусили мене в свій час плакати. І якщо ви досить чутлива людина, я впевнена, вони змусять плакати і вас. Розпочати хочу, мабуть, з найлайтовішої книги з усіх, які в мене сьогодні будуть. Це книга шведського автора Фредріка Бакмана «Моя бабуся просить їй вибачити». Це видавництво «Книголав». Ось так вона виглядає, ця книжка. Це історія про семирічну дівчинку Ельзу. Вона не така, як всі, вона відрізняється від своїх однолітків. І її єдина і найкраща подруга – це її 77-річна бабуся. Дівчинка щоночі втікає від реальності до своєї бабусі, яка розказує їй історії про країни спросоння та королівство Міамас. Це місця, де ніхто не зобов'язаний бути нормальним. На жаль, стається так, що бабуся Ельзи помирає і залишає їй листи, написані для людей, перед якими бабуся відчувала провину. І саме з цього моменту й починаються пригоди Ельзи. Хочу сказати, що це така щемка історія. Історія про інакшість, історія про право бути не таким, як всі, нормальним, так? Це водночас і весела історія, тому що коли ви будете її читати, тут буде де посміятись. Але в той же час і сумна, тому що й поплакати тут є теж де. Це і дитяча історія, але водночас така доросла. Історія, яка дійсно не може нікого залишити байдужим. Тому що навіть якщо ви не плакатимете, я впевнена, що ця книга викличе якісь у вас такі емоції, спогади, можливо, з дитинства. Історія, яка дійсно варта вашої уваги. Друга книга, про яку я б хотіла сьогодні поговорити, це книга китайсько-американської авторки Дженні Тінгфей Джан «Чотири скарби неба», видавництва «Лабораторія». Ось така книга. Події цієї книги відбуваються наприкінці 19 століття, коли нашу головну героїню, 13-річну дівчинку Даю, викрадають і переправляють у бочці з вугіллям з Китаю до США.
Там дівчинка зіштовхується з величезними проблемами і боротьбою за виживання. І хоч вона вдома теж жила досить бідно, злиденно, але там вона навчалась каліграфії. І саме, до речі, її вчитель розкаже, що ж таке ці чотири скарби неба. Як на мене, це було дуже цікаво, тому що це була абсолютно нова інформація, якої я ніколи не знала, з якою я ніколи не зіштовхувалась, тому я з великим захопленням це читала. І от коли наша головна героїня потрапляє в Америку, де мало того, що панують антикитайські настрої загалом, вона ще й потрапляє в дім розпусти, де, власне кажучи, зіштовхується з жахливим ставленням як до себе, так і до інших. Маю сказати, що окрім самої історії, ми дізнаємось дуже багато про китайську культуру, історію, міфологію, навіть ім'я головної героїні на честь китайського персонажа міфології, дівчини, яка загинула від нещасного кохання. Загалом це дуже сумна історія, як на мене. Не можу навіть пригадати, чи були тут веселі моменти, хоча я читала її досить давно, але, чесно, я не пригадую, щоб там було щось таке, щоб я посміхнулась. Вона дійсно сумна, вона про несправедливість цього світу, про упереджене ставлення до інших людей лише тому, що вони інакші. Мабуть, якнайкраще цю книгу характеризує цитата. «Її тягарем було народитися дівчиною, а від такого ярма ніхто з нас не вільний, навіть я». Третя книга – це книга відомої американської письменниці Ребекки Яррос «Незавершені справи». У нас вона стала відомою завдяки творам «Четверте крило», «Залізне полум'я», але це зовсім не фентезійна історія, це любовний роман. Видавництво КСД. Це історія про жінку на ім'я Джорджія, яка розлучається і залишається практично ні з чим. Приїжджає у будинок, в якому колись жила її вже покійна прабабуся, а також відома письменниця любовних романів Скарлетт Стентон. Обставини складаються таким чином, що Джорджія зіштовхується з відомим письменником Ноа Гаррісоном, який буде дописувати один з незавершених романів прабабусі Джорджії. І, звісно, Джорджія абсолютно не задоволена його кандидатурою. Та й сам Ноа насправді не в захваті, тому що це велика відповідальність дописати фінал історії такої відомої письменниці. Та і з Джорджією вони не знаходять спільної мови. Але під час спільної роботи Ноа і Джорджія знаходять листи Скарлетт. І ці листи змушують їх вже інакше трошечки глянути на всі речі, які відбуваються навколо.
Маю сказати, що тут дві сюжетні лінії. Теперішній час – це якраз таки історія Ноа і Джорджії, де вони разом працюють над фіналом історії. А друга сюжетна лінія відбувається в минулому часі, і вона нам розказує якраз таки історію прабабусі Джорджії Скарлетт. Коли я починала читати цей роман, я думала, що це буде така поверхова історія на один вечір. Я думала, що це буде просто от історія кохання Джорджії і Ноа. Але мушу сказати, що не ця історія тут головна, для мене принаймні. Тому що саме історія Скарлетт, прабабусі Джорджії, викликала в мене і захват, і сльози, і місцями шок від поворотів сюжетних. Вважаю, що прочитати цю історію потрібно саме задля історії Скарлетт, тому що розповідь про Ноа і Джорджію, вона дійсно склала враження такої досить банальної. А от про Скарлетт це було так щемко, це було так захопливо, це було так цікаво, це було дійсно те, що зачепило десь там в мені якісь емоції такі. Я не думала, що ця книга в мене може їх викликати. Скажу чесно, я страшенно ревла. І це не в кінці історії, це там десь, в останній частині, так, але все одно вона викликала в мене те, що сиділо десь дуже глибоко. Також окремо хочу сказати, якщо ви не прихильник Ребекки Яррос і вам не подобається «Четверте крило», «Залізне полум'я», все одно спробуйте прочитати цю книгу, бо це зовсім інше. Це зовсім інший жанр історії, тут інакше написано. Якби я не знала, що це книга тієї ж авторки, я б ніколи й не здогадалася. Четверта книга сьогодні – це навіть не книга, а комікс, створений художником Артом Шпігельманом «Маус. Сповідь уцілілого». Видавництво «Видавництво». Це документальна історія, яка розказує про досвід Голокосту. Створив її син польського єврея Владика Шпігельмана, художник Арт Шпігельман. Це історія, яка написана надзвичайно дотепно, попри всю складність цієї теми. Також цікавий факт, що головні герої тут не люди, а тварини. Але, звісно, в мишах ми впізнаємо євреїв, а в котах нацистів. Маю сказати, що це дійсно щемка, правдива сімейна історія. Відчувається, що автору болить ця тема. І відчувається, що він намагається не просто зазирнути в сімейну історію і зрозуміти її, а взагалі заглянути в саму природу зла. Тому що це книга про добро і зло в першу чергу.
про нелюдські страждання, які пережили люди під час Другої світової. Це книга про силу духа. І я хочу сказати, що тут 100% знайдеться де поплакати, тому що, перш за все, це правдива історія, і це вже чіпляє. По-друге, це написано таким чином, що моментами ви усміхаєтесь, але моментами у вас просто з'являється тут комок в горлі, і ви не можете це сприймати. Маю сказати, що історія для тих, хто цікавиться темою Голокосту, але також вона для тих, хто боїться читати на цю тему, для кого це складно. Це ідеальний варіант, тому що це комікс, який дуже швидко читається, досить легко читається, але від цього ця історія не стає гіршою, а навпаки кращою, тому що так досить легко передана настільки складна тема, настільки жахливий досвід, який пережило людство. Четверта книга сьогодні – це книга американської авторки Крістін Генни «Соловей». Видавництво «Наш формат». Події в цій книзі відбуваються у Франції за часів Другої світової війни. Містечка і села Франції окуповані нацистами. У небі літають ворожі літаки. Одна з головних героїнь, Віана Моріак, звичайна сільська вчителька, чий чоловік пішов на фронт, вимушена виживати. І виживати не лише сама, а й піклуватись про свою родину. Без грошей, без їжі і поряд з нацистами, тому що в один момент до неї в будинок заселяється один із них. Друга головна героїня – Ізабель Моріак. Це 18-річна сестра Віани Моріак, яка йде зовсім іншим шляхом у цій війні. Вона не приймає обставини, як вони є, вона не підлаштовується під нацистів і не хоче жити поряд з ними, тому приєднується до партизанського руху опору. Я не буду розказувати далі про сюжет, хоч, скажу чесно, в анотації тут написано значно більше, і я вам не раджу її читати, бо, як на мене, тут багато спойлерів і описані події ледь не з середини книги. Загалом, це книга про двох надзвичайно сильних, хоч і дуже різних жінок. Жінок, кожна з яких має свій шлях і свою роль на цій війні. Це дуже захоплива історія, це дуже зворушлива історія. Ти настільки проникаєшся цими персонажами, що неймовірно важко їм не співпереживати, важко не відчувати того болю, який вони відчувають. Це книга, де дуже багато складних виборів і порушується багато дуже глибоких складних тем.
Ще вона страшенно перегукується з нашою реальністю. Ось просто зачитаю вам одну з цитат. Один із німецьких нацистів каже: «Ви бачите на мені офіцерські погони? Я схожий на мозковий центр? Я просто роблю те, що мені кажуть. Мені наказують арештувати паризьких євреїв іноземного походження, і я виконую наказ». Щось нагадує. Мабуть, найкраще цю книгу характеризує цитата з самої ж книги. У коханні ми дізнаємось, ким би ми хотіли бути, а на війні ким ми є. Остання історія, про яку я хотіла б сьогодні згадати, це, мабуть, найскладніший твір, найскладніша розповідь, яку мені доводилось читати в моєму житті. Це книга українського автора Івана Багряного «Сад Гетсиманський». Видавництво «Андронум» у мене, але я знаю, що є інші видання цієї книги. Це значною мірою автобіографічний твір, який розказує про життя і трагічну долю сім'ї сільського коваля Якова Чумака, а зокрема його сина Андрія. Події відбуваються в Харкові, у в'язницях Раднаркомівській та Холодній Горі. Це книга, яка показує і розкриває усі жахи сталінського режиму, як вони є. Це історія про зло, з нащадками якого ми боремось і сьогодні. Коли я читала цю книгу, мені здалося, що я не можу дихати. Це настільки складно було, це настільки важко було переварити. І коли я думала про всі ті жахи, які відбувались не так вже й давно, мені ставало лячно і неприємно. Але коли я думала про те, що і зараз росіяни роблять з нашими військовополоненими, з цивільними на окупованих територіях, мені забиває дух. Чесно, це дуже страшна історія, це дуже складна історія. Коли я читала, я не могла довго її читати, тобто мене часом вистачало максимум там на 20 сторінок. Але попри це, я вважаю, що кожен українець має прочитати цю книгу. Вона так багато говорить про ворога, якого ми маємо сьогодні. Це книга, це історична книга, як на мій погляд, яку ми мусимо знати, ми мусимо пам'ятати, що вони робили і що вони продовжують робити.
Ось такі шість історій я хотіла сьогодні згадати. Історії, які викличуть у вас різні емоції. Це може бути і сум, це може бути і страх, і шок, і переживання, а деякі можуть викликати і приємні відчуття. У будь-якому разі, читати чи не читати, обирати тільки вам. Я раджу всі ці шість історій, оскільки кожна з них десь глибоко в моєму сердечку тепер є назавжди. Якщо вам сподобалось це відео, поставте йому, будь ласка, вподобайку, підпишіться на цей канал, щоб не пропустити наступні відео. А також напишіть, будь ласка, в коментарях, які ще такі щемливі, скляні історії ви могли б порадити. До зустрічі!